Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Продовжуємо наш серіал з двадцяти п'яти серій «Адвент-календар», який треба встигнути вишити за цей час, за цей період. І у нас лишається по факту три віконечка, три останні серії. Завтра я буду приступати до двадцять третього віконечка. Перед святвечором ще один день завтрашній, в святвечір двадцять четвертий буде ряд закінчений. Завтра я буду, вже переставляю, ну, певно, я сьогодні переставлю пяльця, а завтра вже отаким чином. Завтра я вже розпочну вишивати різдвяну випічку, яка в двадцять третьому віконечку, така теж яскравенька, зараз я вам покажу, цікавенька, в нас ще лишиться янгол на остаток. І двадцять п'ятого саме в саме Різдво, саме велика, саме велике віконечко, але це історія вже наступних серій. В цьому В цій серії ви будете, будемо дивитися тільки на це віконечко, яке нас додасться. І з кожним днем ця робота все більше і більше стає. Вона вже повністю не влазить, ви її сто відсотків повністю не бачите, як вона виглядає. Бачите, скільки ще два рядки не влазять, навіть три майже. Це в нас, ну, два рядки так не влазять. От по цей, цей у нас третій рядок, так що два рядки вже, ну, ніяким чином не вміщаються. Так що сама я від себе потихеньку починаю бути в шоці, <laughs> що я не здулася, але, знаєте, почекай, ми тільки виїхали, але тут не підходить, тому що ми вже завершуємо. Не каже гоп, я так думаю, тому що ще лишилося три дні, і ці три дні треба вистояти, треба їх вишити, щоб сказати двадцять п'ятого, ну, я думаю, на крайняк двадцять шостого зранку, тому що в мене так виходить інколи, що ячейка саме віконечко відшити, воно готове, а завантажити, щоб вам показати, не завжди виходить вчасно. І не те, що я там не встигаю чи ще щось, просто YouTube підводить, якість інтернету підводить, і не завжди воно хоче грузитися, особливо коли це субота. І в суботу я завантажую вишивальний тиждень і завантажую саме цей адвент-календар. І воно інколи буває така накладка, що адвент виходить під ранок або навіть на ранок наступного дня, тому що, ж кажу, технічні збої бувають скрізь. І я маю надію, що останні три дні, ну, такого не повториться, але в будь-якому випадку я вишиваю, я це продовжую робити. Ще три дні, і в нас буде фініш по цій роботі. Давайте будемо з вами прощатися, побіжу я зараз, займуся ще декілька в мене робіт, треба повишивати, тому що борги у мене не чекають. Скоро ми розпочнемо нову вишивальну гру, гру, і треба до неї бути готовою. А я ще не готова, тому зараз я побіжу вишивати свої наступні роботи. Цю ми відкладаємо вже до завтра. Завтра я почну вишивати двадцять третє віконечко. Ну і Там ще трішки, ще трішки, і ми вже будемо готові. Так що давайте будемо з вами прощатися. Пішла я вишивати далі. Привіт, друзі! Ось і двадцять третє. Я готова вам показати готове двадцять третє віконечко. Мій мафін вже відшитий. Мені здається, що це мафін більше американський, ніж, ну, якась перепічка. Так як це більш європейсько-американський адвент-календар, то і атрибути більше виділені саме американсько-європейсько, європейсько-американські. Я думаю, що це американський мафін. Ну, хто його знає, може якось по-інакшому називається ця перепічка, але не має значення. Завтра в нас вже двадцять четверте. Завтра в нас на черзі буде янгол, будемо його вишивати. Єдине, що може, якщо я сьогодні, в мене буде можливість після дванадцятої ночі посидіти і повишивати, я не знаю точно, чи вийде в мене це, чи не вийде, тому що ось такий янгол буде в нас наступний, передостанній, скажімо так. Я не знаю, чи вийде, чи не вийде в мене м- повишивати серед ночі, тому що завтра святвечір, завтра я буду готувати, завтра я зустрічаю, ну, гостей до мене прийдуть, ну, гості тут більше діти наші. У нас традиція, я вам вже казала, двадцять четвертого відмічати разом, і вони десь година п'ята вечора прийдуть, там поки так, поки все, коли підуть, невідомо додому. Так що двадцять четвертого, коли ми з вами зустрінемося, тому я й хочу саме сьогодні вночі після дванадцятої посидіти більше, але це вже історія наступного вишивального дня, саме двадцять четвертого, а двадцять третього, як ви бачите, я вже все, все зготова, йду нормально, і мені саме цей панкейк, господи, не панкейк, а мафін, господи, перепрошую, саме цей мафін вийшов шістсот сорок п'ять хрестиків, він не маленький, навіть більше, ніж я очікувала. Я думаю, що янгол плюс-мінус буде такий само, наступний завтрашній, але сьогодні, я ж кажу, і так якось він, ну, це легка робота, і вона мені дається досить швидко, досить нескладно, якщо я сижу, включаю там собі якесь кіно, і під кіно, під один якийсь фільм в мене цей мафін не вишився, ну, там дві з половиною години, скажімо так. Я, може, трішки більше брешу, тому що я подивилася одну серію з чоловіком одного фільму, і потім я ще подивилася на Ютубі щось півтори години, ну, десь години три, певно, я вишивала цей мафін шістсот хрестиків. Ну, плюс-мінус в мене якось одна ячейка виходить дві з половиною-три години. Це я вже так собі засікала, скільки я вишиваю, що в мене лишається ще час повишивати якийсь інший процес. Ем, що я хотіла вам ще сказати? Я все ж таки, знаєте, дивлюся, вишиваю ці перші, ну ті, що, ті, що по одному віконечку, але все одно думками я все ж таки зараз сижу в двадцять п'ятому дні, і мені дуже цікаво, чи зможу я це зробити, чи ні.
Але це ж кажу, то таке. Я ще не дійшла, ви знаєте, я людина-план, яка планую постійно. Я, навіть якщо я не дотримуюсь того плану, але в будь-якому випадку я все одно його планую собі. І, знаєте, я вже розумію, що за один день, один цей маленький, то я зроблю сто відсотків, навіть якщо в мене часу буде небагато. Або після там дванадцяти годин я сяду, хоч трішечки повишиваю якусь годинку і вже, ну, скажімо, грубо кажучи, пів ячейки, пів того віконечка буде готова. Але <laughs> то передостанній от зараз ще маленький, а потім вже буде великий. І там вже, я собі думаю, там вже не відділаєшся, не ж відробишся так, що там сів, там дві-три години пошив і все буде готово. Ні, там треба буде попрацювати повноцінний вечір. Але двадцять п'яте число в мене вихідний, гостей в мене вже не буде. Так що завтра ми вже все відсвяткуємо двадцять четвертого, а двадцять п'ятого я вже спокійно можу сісти, повишивати. Але я ж кажу, це історія наступних днів. Саме цікаво, що, може, ви помітили, така тенденція в мене, я знімаю вам кожну ячейку, розповідаю, взагалі-то я маю розповідати саме про то, про те віконечко, яке готове, або яке планується вишивати. А в мене якось так, я ну відшила і відшила. Мене, до речі, з кожною моєю роботою, яку б я не відшивала, от до того моменту, поки вона вишивається, я ще там щось собі планую, щось про щось собі мрію. Як тільки в мене робота відшиється, вона завершена, все, я про неї забуваю, її в мене немає. І в мене далі йдуть більш розмови про ті процеси, які я планую в майбутньому вишивати, або які вишиваються, знаєте, там, ну, там треба почекати трішки, щоб дійти до того місця. І саме так в адвент-календарі. У мене така сама тенденція, що те, що я відшила, ну а що про нього розповідати, якщо воно вже відшите? Ну, є по факту вже. А в мене очі все лізуть, знаєте, туди далі, там, де поскладніше, там побільше. І все ж в мене так виходить, що кожен день я розповідаю вам не про те віконечко, яке вже відшите, про яке ми маємо розмовляти, а про майбутнє. Ну, людина план, нічого не зробиш. І <laughs> мені якось дуже подобається планувати. Через це, певно, я і розповідаю вам постійно не про те, що вже здійснилося, а то, що я планую. Так, давайте будемо, певно, завершувати. Щось останні в нас наші серії якісь коротенькі зовсім. Перед цим я якось розповідала вам якісь історії. Щось в мене в голові було. Знаєте, чим більше я з вами спілкуюся і розповідаю саме про цю роботу, мені здається, що я вже всі теми вже перед вам розповідала. Вже навіть не знаю, про що вам ще можна розказати таке цікаво, щось нічого, в мене ніяких спогадів ну, немає. Зараз, зараз в мене всі думки тільки про те, що завтра вже святвечір, те, що завтра до нас прийдуть діти, завтра вже Різдво. Так що <laughs> вже Різдво приходить, лишилося зовсім трішечки. Через те в мене думки більше, що приготувати, як зустріти дітей, а коли там, що там я встигну зробити. Так що, я думаю, більшість людей, більшість жінок, які мами, саме про це думають в... напередодні святвечора.
Ладно, давайте будемо з вами прощатися на цьому. Вишивати сьогодні я після дванадцятої, маю надію все ж таки, що я сяду Янгола повишиваю. Тому що завтра святвечір і треба якось е, допомогти самій собі на завтра. <laughs> Тому що я думаю, що завтра вільного часу багато в мене не буде. Саме під, коли я прокинуся зранку, треба буде приготувати їсти, я ж кажу, такі плани в мене. І не будеш же сидіти вишивати, коли діти в гостях в тебе будуть. Ну так що, може, сьогодні якусь годинку після дванадцятої ночі посижу, допоможу самой собі. Так що давайте будемо на цьому з вами все ж таки прощатися. Хочу сказати величезне дякую за те, що ви були зі мною. Лишилося у нас ще дві серії нашого вишивального адвент-календаря. Так, <laughs> знаєте, якось, знаєте, мені здається, що тільки-тільки вчора я розпочинала вишивати перше віконечко, а вже завтра буде двадцять четверте. Все, давайте будемо все ж таки прощатися. На цьому все. Всім па-па-па-па, та до зустрічі завтра.